Привіт! Я Владлена. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про легкість, про мінімалізм, але не про модну тенденцію, а про глибоке, особисте бажання жити простіше, легше і ясніше. Якщо ти теж відчуваєш, що в житті забагато шуму, речей, обов'язків, думок, це відео для тебе. Я завжди любила красиве одяг, деталі інтер'єру, коробочки, прикраси. І в один прекрасний момент я помітила, речей стало так багато, що я перестала їх помічати. Я відкриваю шафу і нічого не хочу вдягати. Дивлюся на книжки на поличках, які я вже давно прочитала, і вони мене просто не радують. А потім я зробила дуже просте прибирання, всього лише однієї тумбочки, без ліжка. Я викинула 14 дрібниць. Пробники, блокнотики, обгорточки, якийсь порожній крем. І мені стало легше дихати. Я відчула мінімалізм. Це не про менше, це про свободу. Я зрозуміла, що зайве буває не тільки на поличках, воно буває в думках, в інформації, в харчуванні і в нашому тілі. І, звичайно ж, в переповненому розкладі. Ми накопичуємо, зберігаємо на потім, ховаємо і не помічаємо, як втрачаємо енергію. А потім кажемо: я втомлена, мені нічого не хочеться, у мене нема часу. І я вирішила, я хочу почати шлях до мінімалізму і почну саме з себе. Я не почала з шафи чи з інстаграму. Я вирішила почати з тіла, з очищення тіла, мікрофлори, думок і простору. Бо коли тіло чисте, думки ясні, коли в холодильнику порядок, в голові легше. Саме тому з 21 липня я запускаю авторську програму «Детокс», де 10 днів турботи про себе, без жорстких дієт, але з любов'ю, красою і усвідомленістю.
Я створила її для себе. В цій програмі я теж буду студенткою і тебе запрошую теж приєднатися. Якщо ти теж хочеш відпустити зайве, я буду поруч. Мінімалізм – це не про те, щоб жити без речей. Це про те, щоб жити з тими речами, які тебе підтримують. І про те, щоб відчути себе без шуму, без баласту, без турбот. Якщо хочеш пройти цей шлях разом, посилання на детокс під відео. Пиши в коментарях, з чого ти хочеш почати. І бережи себе, бо ти найцінніше. І ще, через пару днів я проведу прямий ефір в Інстаграм. Продовжимо цю тему про мінімалізм. Я поділюсь, як очищення простору впливає на наш стан, ритм життя, навіть про вибір людей поруч. Побудемо поруч разом довше. Приєднуйся, буде щиро, глибоко і надихаюче. Посилання на мій інстаграм теж під цим відео.